Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ця зима буде дуже тяжка. Я думаю, що ми навіть не уявляємо, яка тяжка, але я більш ніж впевнена, що ми впораємось. <clears throat> Впораємось, бо ми вже настільки закальоні, вже таку школу пройшли, що хай Бог милує. І більш ніж впевнена, що ми впораємось. Ну от скажіть, чи я не права, українці? От просто скажіть мені. План Путіна стає все більше і більше зрозумілим. Військовим шляхом не виходить, а вже звідусіль кричать, що з наступного року, вибачте, буде кірдик російській економіці. От Путін і вирішив просто нас дожати, знаєте, вже дотиснути цією зимою. Але це його прорахунок. Він надіється, що люди почнуть кричати: "Зеленський, давай вже перемовини". Ні. Я думаю, що нічого не вийде. Ми обов'язково все витримаємо. І коли Путін зрозуміє, що він не ухайдохав нас цією зимою, нічого в нього не вийде, тоді він зрозуміє, що він прорахувався і вже буде готовий до перемовин. Бо зараз він не готовий, це факт. Але що цікаво, чому нема грошей на зарплати військовим? Бо виявляється, що ці гроші в бюджет просто не заклали. Ну, не заклали ці гроші в бюджет. Бо в Кабміні були впевнені, що війна закінчиться вже цього літа. Тому питання, а чому Кабмін так вирішив? Ну, з якого дива? Хто дав Шмигалю гарантії того, що війна закінчиться влітку? І головне, а хто буде за це відповідати? Тут такий парадокс. Знаєте, от в Кабміні їм все можна, так? Ну, прорахувались, ну, та й Бог з ним, ну, так і буде. Знаєте, але от військовим таких поблажок ніхто дати не може. Ну, зараз військовий в окопі може сказати: "Слухайте, ну, все, до літа я прослужив, ну, піду я, мабуть, дорога влада, я відвоював, в мене ось тут до літа все було, а зараз я пішов додому". Військовим же ж не можна так, правда? Але Кабміну все можна. Чому Кабміну можна робити такі прорахунки? Хороше питання. Дуже б хотілося б, щоб на них, на ці питання відповів або сам Шмигаль, або Зеленський. Знаєте, от може вже час нарешті зрозуміти, що ця влада, ну, неспроможна зробити щось нормальне. Якщо я не права, будь ласка, поправте мене зараз в коментарях. Що відбувається? Я вам розкажу, бо наша влада, вона вже просто звикла брехати. Ну, ось на цій брехні все й тримається. Я не знаю, чи може вже вони там один одному брешуть. Я, чесно, я вже не знаю. От правда. Цей випадок, він чітко показує, що при владі от ліва рука реально не знає, що робить права. От реально, дремучий ліс просто.
Або ж отаке ще припущення. Говорити правду, знаєте, це в наш час при нашій владі це наказуємо. Давайте згадаємо Залужного, який казав правду. Його пішли. Значить, треба брехати. Я не знаю, може така політика. Бог їх знає, що в них в головах нашої влади. Бог їх знає. Вони, мабуть, брешуть вже самі собі, я не знаю. Але ще вони не вміють стратегічно мислити. Розумієте? Ну, про Рашку я мовчу. Це тяжкий випадок. Там зі стратегічним мисленням, там просто біда. От уявіть собі, це ж треба було зробити таке припущення, що 200-тисячна армія зайде в Україну і їх будуть зустрічати квітами. Ну, це просто, знаєте, це таке просто дебільне припущення. Я не знаю, хто втлумачив в голову Путіна все це, це просто треш. Але це нереальна стратегічна помилка, яка зараз просто вилилась вже в таке, що, я не знаю, може вони вже і самі не знають, що з цим робити. Але то їх справи, нам своє робити, нам треба перемога, нам треба нормальне життя. Ну, повернемось до наших. Шмигаль, значить, теж стратег ніякий, якщо це була його стратегія, що війна закінчиться вже влітку. От в мене питання, чому не послухати експертів? Я не знаю, чи там з владою нормальні експерти не крутяться, я не знаю. В самому кращому випадку, от зараз багато хто мене, мабуть, спитає, а от як ти сама думаєш, так, як от все це буде розрулюватись і так далі. Дивіться, в самому кращому випадку Путін буде готовий до переговорів десь на початку весни. От десь на початку весни, коли вже буде 3 роки війни, а нічого не міняється. От вже 3 роки війни, це не 3 дня, от нічого не міняється. Київ за 3 дні не взяли, а Набіуліна йому ще скаже, що слухай, з економікою біда, вона вже це каже, але, мабуть, скаже це вже зовсім по-іншому. І ось тоді, можливо, він задумається і піде на переговори. І піде на переговори. Знаєте, от з цією, знову повернусь до Шмигаля, знаєте, от з цією всією історією, тут би треба навпаки якось перестрахуватись, закладати гроші на війну, навіть якщо, дай Бог, вона вже закінчиться до того часу, але все рівно закладати на це гроші, щоб вони були, щоб потім не було отаких Просто в ситуації, коли не знати, що робити, не знати, де шукати ці гроші і робити якісь такі заяви дебільні. Не так, що війна йде, а грошей нема, бо Шмигаль собі так вирішив, що ось вона має закінчитися, ця війна. От він собі так вирішив і все. Знаєте, висновок такий. З цією владою ми точно нічого хорошого вже не побачимо. Навіщо далеко ходити, якщо ну ось із останнього те, що хочуть людям підвищити податки. І я думаю, що вони зроблять все для того, щоб їх підвищити. От вони реально зроблять все для того, щоб їх підвищити. Ми вже бачимо, Гетманцев вже просто із штанів випригує, щоб все це зробити. І яким чином зробити? Замість того, щоб взяти відсоток з надприбутків, не з прибутків, а з надприбутків банків. Але ж ні, НБУ і Мінфін там горою стоять. Ні-ні-ні, не чіпайте тут. Тут наші прибутки, це їх не чіпайте. Навіть оподатковувати ніякою ставкою там <laughs> не можна. От, тому проще де? Проще взяти, простіше, просто з простих українців. От і все. От і все. Взяти не там, де є гроші, а там, де їх простіше взяти, з простих українців. Тому, дорогенькі, нам треба пережити цю зиму. Я думаю, що там якось потрошку все це вирішиться. Тому запасаємось терпінням, зима буде важка. Пишіть, що ви думаєте про все це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.